Доброго вечора, дорогі виноградарі. Сьогодні у нас 8 травня. Учора <clears throat> закінчили робити туман, поставили всі розпилителі. Ну, от. Ну, випробувати вчора не вдалося, бо вітруган такий дув, що з лестнички здувало. Ну а сьогодні ось дивіться. Значить, давление даве тут оно одну атмосферу дает. Да, десь одна атмосфера. Ну, захватує трохи добре. Воно і вітерець сьогодні теж є, він дме якраз мені в спину. Так що от на першому ряду треба буде поставити, добавить по одній капельниці, щоб з урахуванням вітру воно захватувало і аж сюди, бо сантиметрів десь 40 не захватує. І так у кожному ряду. Ну, звісно, якщо сильний вітер буде, то буде дуже зносить. Ну, на бабушкині градки будуть дуть. Тут у мене відстань між шпалерами 3 метри. Тут вирощував саженці винограду з відкритою корневою системою. Тут школки у мене були. Вот. Так що такі от справи. Ну, по всій вероятності, надо буде покупати насос, поверхневий насос і добавлять, щоб, потому що 6 рядів і по 40 метрів длина, ну, от, довжина 40 метрів. Так що напору, я думаю, не хватить. Ну, будемо що-то думати, будемо консультуватися з Геннадієм. До речі, хто хоче робити таке туман, є канал Геннадій Виноград. От. Підписуйтесь на нього, дивіться, що, в общем, проконсультуємося з ним, який треба буде поставити насос поверхневий. І тоді, я думаю, буде порядок. А пока вам всім давайте.